Ой, донечко, не облизуй макогін, бо чоловік лисий буде.
Дівчата, як добре, що на Різдво випав сніг. Засніжене село Сновидовичі – це просто чудо.
Так гарно навкруги. Справжня зимова казка.
Все у сніговому кожусі. Будинки, дерева, поля, очерет на берегах нашої річки Ствиги. Чудовий святвечір.
Так, дівчата, гарна погода для колядування. А куди ж це наші хлопці запропали?
Зараз наберу. Алло, ви де, хлопці?
Ідуть наші хлопці, ідуть!
Ну що, дівчата, ходімо колядувати. Почнемо.
Добрий вечір, святий вечір, з Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми, за давнім батьківським звичаєм, всім заколядуємо та щастя побажаємо.
Колядувати нам, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Сам Бог воплотився у малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині.
Від наглої смерті усіх рятувати, тож як не радіти і як не співати?
Заспіваєм, що на світі сталася новина. Діва в яслах та на сіні породила сина.
На добро, щастя, здоров'я вам заколядуємо.
Жити в мирі і любові на Різдво вітаємо.
Ісус маленький нас всіх вітає, своїми руками весь світ обнімає, і нашу хатину, і нашу родину, і нашу святу Україну.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
І різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає, і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим!
Христос ся рождає!
Щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився!
Славімо Його! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва Сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва Сина народила в яслах на сіні. Слава
Слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Всім колядникам відчиняйте двері і запрошуйте до своєї вечері.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині.
Хай Боже вечір добрий, дайте пиріг довгий, а якщо коротенький, то мачку повненький. Без ручок, без ніжок, щоб не побіг у сніжок, да не ламайте, а по цілому давайте.
Коляду для вас співає, дай вам Божа огорожа, щедрих нив садів квітучих, зірку в небі на святвечір. Для дорослих і малечі коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісус, Син рождений, нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні.
Вся Україна Христа прославляє, слава Україні! Христос ся рождає!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився.
З Різдвом Христовим, Україна! Бажаємо тобі перемоги та миру.
Хай затихають усі постріли, гармати, Ісуса будемо вітати.
Різдво заходить в нашу хату, принесе нам Боже дитятко.
Любові і радості багато, а ще надії у це свято.
На те, що буде перемога добра над злом.
Вона вже скоро зайде в Україну, бо дуже скрутно нині нам.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує.
Б'ється Україна, але колядує.
Всі ми зачекались перемоги нині.
Щоби повернулись рідні часи.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає, славімо Його! У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України рушника ікони. Віфліємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щастя та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Ой, у Віфлеємі сталася новина, породила Божа мати ще й Божого сина. Породила Божа мати ще й Божого сина.
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Ми бажаємо вам усім, щоб багатий був ваш дім.
Колядуєм, колядуєм, перемогу нашу чуєм, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Христос рождається! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Миру і щастя в вашій хаті, щоб ви були багаті, щоб колядушка лунала і кутю смакувала.
З Різдвом Христовим, доброї долі, достатньої доволі, смачної куті, добра у житті, хай Бог завжди буде з вами усюди і всім допомагає. Христос ся рождає!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився.
Що народ наш український від ярма звільнився.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали.
Не всі наші українці Рождества діждались.
Щоб болішало, моліше наш піп.
Що понесли хрест і муку за Христову віру.
Нехай наша Україна своє ім'я носить.
Нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті
Христос ся рождає! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові у світлі Віфлеємської зорі.
Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну. Миром дай країні розцвітати, щасливо зажити. Дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишіть слід. Будьте дужі, щирі, багаті, щастя вам і довгих много літ.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим!
Бажаю вам світлого свята!
Хай в кожному домі звучить колядка.
Бажаємо, щоб 2024 рік подарував вам мирне небо.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.